Всім доброго дня, вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні у нас невеличкий такий продовжуємо. Всім доброго дня, вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні в нас такий невеличкий огляд того, що я придбала останніми днями на квартирних розпродажах. Показую тут для тих, хто не має телеграм-каналу, подивитись це все. Також все розміщено на моєму телеграм-каналі, куди я вас всіх запрошую. І так, без зайвої води розпочнемо наш показ. Ну, я так розумію, що всі одразу помітили яблука, всі ми любимі. Це не повний сервіс, тому продається попредметно. Чайничок в гарному стані, чайничок. В гарному стані, не сколів, не потертостей немає. Це в наш перший сорт. По стану, то, можливо, і не були в використанні чайники і цукорниця. Чайник двісті п'ятдесят гривень, цукорниця двісті гривень. Є дві чайні пари по сто п'ятдесят гривень, бачите, в гарному стані золото збережено. І є окремо дві чашечки без блюдець по вісімдесят гривень. Є ще кришечка від джемниці, кому треба. Низа немає, є саме верх. Так, ось тут у мене попереду є такі фігурки Туригіна, касуля чи, чи хтось такий, мама і двоє дитинчат. У мами клеєне вушко, тому ціна за такий набір двісті гривень. І маленький рись полонне у гарному стані, не сколів, нічого немає, двісті гривень. Маленький чайничок, ну дуже малесенький, я навіть не знаю, можливо, на, на двісті мілілітрів. Бачите, от в порівнянні з чашечкою. Все ціленьке. Ось такий гар-, з гарною поливою, такою зелененькою, сто двадцять гривень чайничок. Ось цей сервіз також не повний. Це в нас дружківка, другий сорт. Не були у користуванні. Є п'ять чайних пар по сто гривень. Є чайничок двісті гривень, ціленький. І є джемниця, на ній, на жаль, на кришечці є скол.
Ось він. Коли закрито, то його не дуже видно. Зараз вам покажу. Ось він. Не дуже його видно, тому ціна п'ятдесят гривень. Ось такі гарні чашечки, стаканчики, верніше, без ручок. Малюнок з обох сторін. Якісь чи, чи абрикоси, чи що воно таке велетенське. Сім'я їжачків, пташечка, люстрове оздоблення, це Полтава. Ось такі чаш, стаканчики по вісімдесят гривень. Є в мене схожої форми, там просто якісь чи лелеки, чи хтось, хтось такий намальований зелененький, монохромні. То можна їх взяти до комплекта, бо цих тільки дві штучки, а там є в мене ну, такі самі за формою, за висотою, такі самі. Так, ось така гарненька чи цукорниця, чи джемниця. Це Світловодський завод, також другий сорт. Золото все збережено. Тут на кришечці є такі маленькі, маленькі, маленькі надщерблення. Ось, ось, бачите, ось такі. Ось таких їх три штучки по діаметру, по окружності. Ну, вони непомітні, з зовнішньої сторони їх немає, вони є тільки всередині. Можливо, вони і заводські, бо другий сорт. Ось така двісті двадцять гривень. Так, зараз трошки зроблю перестановку і продовжимо. Продовжуємо огляд. Ось такий набір салатничків. Велика вісімнадцять сантиметрів і шість маленьких зі стороною дванадцять сантиметрів. Це в нас Суми, вже дев'яносто сьомий аж рік. Ось таке оздоблення люстрове фіолетового кольору. Недавно у нас в показі була така мисочка. Такі є тут трошки недоліки по малюнку, по деколі, але в гарному стані, немає ні сколів, ні тріщин. Такий набір чотириста гривень. І набір коростень Є чотири маленьких і одна велика. триста двадцять гривень такий наборчик. Так, знов в наявності ось такі глечики з кольорового скла. Маленький, два великих, майже всі однакові. Гарно виглядають ось так композицією. Більші по сто вісімдесят, менші сто п'ятдесят гривень. Є у мене їх багато різних в різних кольорах. Наявність завжди змінюється, ну, покажу, що є. Там є і глечики з таким широким горлом, і з вузьким горлом, і вазочки є, і риби навіть є. Ну, в общем, є з чого вибрати, хто любить таке скло. Окремо хотіла зупинитися на цих тарілочках. Майже мейсенський букет. Це в нас Баранівка, перший сорт. Коштували по дев'яносто чотири копійки. Ось такий малюнок з червоною квіткою. Таких є сім штук. І з нарцисом є три штуки. Трошки були у користуванні, є поодинокі подряпини, але золото збережено. Це також перший сорт. Вони двадцять сантиметрів по вісімдесят гривень. Так, оглядаємо далі. Тернопільський чайничок заварний. Трошки затерта позолота. Ось так. Сіточкою. Другий сорт. Також по краю трошки затерте золото. сто вісімдесят гривень. Велика київська чашка з казковим малюнком, жар-птиця, Київський завод в гарному стані чотириста гривень. Хочу нагадати або сказати тим, хто вперше переглядає мій канал, є в продажі до весняних свят ось такі скляні квіти. Це сучасне українське виробництво, довжина десь сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів, всі різненькі.
Є такі сині тюльпани, є проліски чи підсніжники. І сьогодні я тут відео знімаю, а мене на пошті чекає посилка із дзвониками. Ну, там багато підзамовлення, багато людей чекають дзвоники, то вже будемо дивитись по наявності, по залишкам, скільки там буде дзвоників. Так, і ось така чайна пара сучасна, важкувата чашечка, ну, в порівнянні. В гарному стані ось такі тюльпанчики. Ну, це ну, на пів літра, як мальва приблизно, ось такого вона розміра, велике блюдце. Така чайна пара сто п'ятдесят гривень. Далі покажу, є ось такий комплект чайників. Славянський керамічний комбінат. Три штуки, великий, середній, маленький. Всі в гарному стані. Ну, ви їх всі знаєте, з ручним розписом. Так вони ставляться друг на друга, один на одного. Далі хотіла показати такий набір чайників. Це в нас Славянський керамічний комбінат. Чайнички з ручним розписом, великий, середній і маленький. Можна їх ставити один на одного. Набір з трьох чайників вісімсот гривень. Далі ось такий витвір радянського мистецтва посудного, пластикові такі креманки в новому стані. Коштували по двадцять копійок. От, по, хто хоче поностальжу, по, поностальгувати, є чотири штучки по двадцять гривень. В новому стані не були у користуванні. Так, ось така в нас статуетка. триста гривень є в наявності. І ще хотіла показати до завершення композиції, просто його сюди поставила, він є в мене на телеграм-каналі в продажі. Ось такий баранець опішнянський, без корока. З недоліків тут ось трошки надщербнута нижня губа. Ну і немає корока.
Ось такий гарний баранчик, дев'ятсот гривень. Так. Ну, мабуть, на сьогодні все. У мене є ще штук п'ять нерозібраних сумок, то завтра або післязавтра буде продовження з іншим посудом. То, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити публікацію. Також запрошую всіх приєднатися до мого телеграм-каналу, там я одразу все виставляю, все, що є в мене на продаж. Також можна подивитися, що взагалі в мене є на продаж, зроблене як каталог. Дякую всім за увагу, до побачення, гарного дня!